Святий пророк Єлісей народився в 885 році до нашої ери в Ізраїльському царстві. За велінням Божим Ілія пророк помазав у пророки Єлісея, який згодом став його учнем. Одного разу пророк Ілія та Єлісей вирішили в дорогу і підійшли до річки Іордан. Річка в тому місці була глибока, а моста через неї не було. Ілія зняв свій верхній одяг, милоть, це одежа зіткана з грубої шерсті, звернув її і вдарив по воді. І вода розступилася в сторони, і вони прийшли по дну річки, як по сухій вулиці. Перейшли, і вода знову ринула на своє місце. Продовжуючи шлях, Ілія сказав до Єлісея: «Поки я з тобою, проси мене про що хочеш». Той відповів: «Дух, який у тобі, нехай буде на мені вдвічі». Ілія сказав: «Багато ти просиш, але якщо побачиш, як я буду взяти від тебе, то отримаєш». Вони пішли далі. Раптом з'явилася вогняна колісниця з вогняними конями, і Ілія понісся у вихорі на небо. Єлісей, бачачи це, вигукнув: «Батьку мій, батьку мій, колісниця Ізраїля і вершники його!» Ці слова пророка Єлісея означали, що святий пророк Ілія своїми молитвами захищав царство ізраїльське від ворогів краще, ніж усе військо ізраїльське, колісниці і його вершники. У цей час до ніг Єлісея впала милоть Ілії. Той підняв її і з неї отримав подвійний дар пророчий. Він пішов назад до річки Іордан, підійшов до неї, звернув одяг, який кинув йому пророк Ілля з неба, і цією одежею вдарив по воді. Вода розступилася, і він перейшов по дні річки. Так пророчий дар Ілії почив на пророці Єлісеї. Коли Єлісей прийшов у місто Ієрихон, жителі цього міста сказали йому: «У нас вода недобра, і від цього земля безплідна». Єлісей кинув у джерело солі, і стала вода смачною та корисною для здоров'я. Поблизу міста Вефіль назустріч Єлісею вибігла велика юрба дітей, які стали глузувати з нього і кричати: «Іди, іди звідси, лисий!» Він сказав їм, що за таку неповагу до старших вони будуть покарані Богом. У цей час вийшли з лісу дві ведмедиці і загризли 42 дітей з тієї юрби. Одного разу до Єлісея прийшла бідна вдова, плакала і говорила: «Мій чоловік помер і залишив після себе великий борг. Тепер позикодавець хоче взяти за борг обох моїх дітей в раби». «Що в тебе є в домі?» – запитав Єлісей. «Нічого немає, крім одного глечика олії», – відповіла жінка. Єлісей сказав їй: «Піди, попроси собі у всіх сусідів якомога більше порожніх посудин, зачини за собою двері і розлий в посудини олію».
Жінка так і зробила. Олія лилася доти, поки не наповнився весь посуд. Вона продала олію, сплатила увесь борг, і ще залишилося у неї досить грошей на прожиток зі своїми синами. Одного разу учні Єлісея варили юшку, для смаку замість зелені помилково поклали в неї отруйних трав. Коли ж почали їсти юшку, то у всіх раптом запекло в роті і стало їх нудити так сильно, що всі закричали: «Ми помремо!» Єлісей всипав у казан щіпку борошна, і отрута пропала. Цю юшку стали їсти і одужали всі. Іншого разу учні будували собі житло і рубали дерева на березі Іордану. Один учень сильно замахнувся сокирою, а вона не була міцно насаджена на ручку, зіскочила, впала далеко в воду, на глибину. Всі засмутилися. Мало того, що в них була тільки одна сокира, та ще й позичена була. Що тепер сказати господарю? Сказали про цю прикрість пророку Єлісею. «Покажіть, куди вона впала», – попросив пророк. Показали. Він кинув на те місце шматок дерева, і залізна сокира чудесно спливла наверх, ніби тріска. У місті Сонамі одна жінка мала сина. Сталося так, що її дитина раптово захворіла і в той же день померла. Вона прийшла до Єлисея і в розпачі впала до його ніг. Пророк увійшов у дім, де лежав хлопчик, і довго молився Богу. Дитина ожила. Воєначальник царя сирійського Неєман був хворий на проказу. Все його тіло покрили заразні гнійні рани. Ніхто не міг вилікувати його від цієї хвороби. У дружини Неємана була служницею полонена єврейська дівчинка. Бачачи страждання свого господаря, вона сказала: «От якби господар мій побував у пророка в Самарії, то він вилікував би його від прокази». Неєман поїхав у землю ізраїльську до пророка Єлісея. Єлісей вислав слугу сказати Неєману, щоб він 7 разів омився в річці Іордан. Неєман зробив так, як велів йому пророк, і відразу став здоровим. З багатими дарами повернувся він до Єлісея, але пророк нічого не прийняв від нього, віддаючи всю славу Богу, який сотворив це чудо. Коли Неєман відправився додому, слуга Єлисея Гієзій наздогнав його і взяв у нього від імені пророка срібло і декілька дорогих одеж. Сховавши отримане, Гієзій з'явився до Єлисея.
«Звідки ти, Гієзій?» – запитав його Єлісей. «Раб твій нікуди не ходив», – збрехав той. Тоді пророк викрив його неправду і сказав йому: «Разом з сріблом Неємана перейде до тебе і хвороба його». І вийшов користолюбний Гієзій від Єлісея, покритий проказою. Пророк Єлісей після своєї смерті, а він помер в 790 році до нашої ери в Самарії, зробив чудо. Через рік після смерті повз печеру, де він був похований, несли померлого, але, побачивши вояків ворога, погребальники поспіхом кинули покійника в печеру пророка. Як тільки він при падінні своєму торкнувся кісток Єлисея, то відразу ж ожив і став на ноги свої. Церква Христова святкує пам'ять пророка Єлисея 27 червня.